Мої вітання усім добрим людям, а недобрих нехай краби об'їдають. Нещодавно мені на очі попалось відео з теренів Ютубу. Канал Уклон Драйвер показує, де людина звітує про те, скільки вона заробила за місяць водієм таксі. Я сам працюю і заробляю в таксі, і для мене ті цифри, які були озвучені, вони були дуже дивні. Тому я вирішив розібратися, чи правда то, чи брехня. І якщо то правда, то за рахунок чого і якою ціною воно здобувається. Отже, людина розказала, оголосила, що вона за місяць заробила сто тридцять шість тисяч грязними. Будемо відталкуватися від грязних, тому що нам закази приходять грязними. І потім ми вже починаємо відраховувати звідти і на заправку, і проценти, і пішло-поїхало. Отже, поспілкувавшись з друзями, провівши десь деякі свої обчислювання зі своєї роботи, я дійшов, дійшов висновку: сто тридцять шість тисяч на місяць. Працюючи тридцять днів без вихідних, без проходних, кожного божнього дня, тим будеш заробляти чотири з половиною тисячі за день. Середній заказ у нас в Одесі складає десь сто-сто двадцять гривень. Візьмемо середнячок сто десять. І десь два закази за добу ти можеш виконати. Десь більше, буває, що і менше, але в середньому два закази за годину ти можеш виконати. І отже, і виходить, що щоб заробити ці гроші, ти маєш виконати десь приблизно сорок заказів і пропрацювати двадцять годин. Але з урахуванням комендантської години у нас на роботу є лише дев'ятнадцять годин. Добре, о п'ятій ранку ти вже з телефоном в руках приймаєш перший заказ. О боги, перший заказ тобі падає під ноги, ти починаєш працювати. Весь день працюєш як скажений. Додому повертаєшся на пішки, а за гроші клієнта. Тебе привезли клієнти прямо додому. І на відпочинок у тебе лишилося п'ять годиночок. За ці п'ять годин ти встигаєш помитися, поїсти, приділити увагу сім'ї, дітям. А коли ти будеш відпочивати?
А якщо ти не відпочив, на слідуючий день ти вже не працівник. Ти вже вижата тряпка. Ти вже починаєш шкодити на дорозі і приносити горе не тільки собі, а й оточуючим людям. І от у мене такі думки. А чи правда, що людина заробляє такі гроші? А я щ-, а якщо це правда, то якою ціною воно робиться? За рахунок чого? За рахунок власного здоров'я? За рахунок власної сім'ї? Якщо ти кошельок для сім'ї, який приніс грошей додому і йди нафіг знову заробляй, якщо людину це влаштовує, окей, то його вибір. Але це не про мене і не, і не для мене. Людина має відпочивати, людина має жити повноцінним життям, людина має спілкуватися з сім'єю, з дітьми, бо вона це все втратить. В мене теж був колись майже такий досвід, коли я працював денно і нічно, і був час, що ми декілька разів майже не розбіжалися з дружиною. Але, слава Богу, ми разом. У нас розставлені пріоритети, ми заробляємо, і нам хватає на життя. Отже, і робіть свої висновки. Чи варті ті, ті гроші таких от всього того, що має бути?